Здоров'я — основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Рух — все життя.
Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку.
Тобі для здоров'я тобі плюс, намотай собі на вус.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Бо здоров'я — це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступно для людини всі дороги і стежини.
Ми за здоровий спосіб життя!
Вилізає з носика песика бульбосика, а у бегемотика вилітає з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 Булька, Булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила. Звуть її всі Буль, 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 Булька, Булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. У морі рибки тюльки теж пускають бульки.